Моя Україна найкраща єдина, червона калина, коріння моє, люблю тебе, рідна моя батьківщина, і горда, і щаслива, що ти в мене є. Люблю твою душу і мрію крилату, ланини озорі, і ріки, й моря, і рідне село там, де батьківська хата, де я народилась, де виросла я. Немає у світі такої красуні, віночку з колосся, під небом ясним, щоденно цілую твої долоні, так затишно й тепло під сонцем твоїм, смачнішого хліба у світі немає, як твій, Україно, пухкий коровай і пісні такої, що серце лунає, і казки такої, коханий мій край м'ятою пахнеш любистком духмяним, черемкою маниш, буском запашним, умита росою, що падає зрання, і дощиком теплим і снігом рясним. А мова твоя, чарівна солов'їна, за душу бере, зачаровує світ. Ти величава красуня чарівна, любов лебедина, п'янкий дивоцвіт. Ти горлиця пташка у синьому небі розправила крила у вільний політ. Милуюсь тобою, молюся за тебе, краса тополина, волошковий цвіт. Тут все наймиліше і свято, і будні, і ранки, і дні, і запашні вечори. Тут літо тепліше, весна незабутня, і жайвір весняний аж ген горі. Поглянь, Україно, весь світ із тобою, повстав проти сили, брехні і біди, пишайсь тобою, а серце від болю холоне, кричить, не зігнись, не впади! Ти вистоїш, рідна, з тобою, надія: любов і Господь, і віра, і правда свята. Хай збудеться все. Про що прагнеш і мрієш? Ти вільною станеш, живи і розквітай.